Наступне таке запитаннячко досить незручне і яке стримує більшість людей, це запитання, чи мені нічого не навіє, чи там не затьмарить мій розум, що я потім забуду, хто я. Ні. Дивіться, повторю ще раз. Задача моя під час сесії показати вам несвідомі ваші страхи, обмеження і переконання, які вами контролюють, контролюють прийняття або неприйняття певних рішень. Наприклад, ви хочете проявлятися, або ви хочете там створити якусь свою справу, або у вас є якась ідея, але щось вас не пускає, щось вас лякає, щось вас тормозить. І ви не розумієте, що це. Так от, задача моя в сесії – показати вам перше, що це за обмеження, страх, установка. Друге, першу причину, звідки вона взагалі взялася в вашому житті. І третє, отримати усвідомлення, що ви от зрозуміли, що це взагалі не ваша програма, що ви з неї звільнилися через усвідомлення і почали жити так, як ви хочете. Все.